Казку запрошую вас, дітвора, цифру нову нам дізнатись пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошує вас і мене. Малята, а щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім зразу перший, віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Що ж це, малята, за братики? Так, це дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знають всі тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний, неділя. Малята, давайте назвемо з вами дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це робочі дні, а вихідні в нас субота і неділя. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки ж у нас тут з вами гномиків? Так, рівно сім. І число сім на письмі позначають цифрою сім. А ще вона позначається кольоровою паличкою чорного кольору. І знайдіть на малюночку всі цифри сім та наведіть їх кольоровими олівчиками. Малята, а гномики жили ось в будиночку, але чомусь кольори з їхнього будиночка зникли. Давайте ми зараз з вами зробимо дуже гарний, красивий будиночок. Скажіть мені, будь ласка, якою кольоровою паличкою позначається число шість? Так, фіолетова. А число п'ять? Жовта. А число три? Так, блакитна. А число один? Вірно, білими паличками.
Знову в нас блакитна, а число чотири. Червона і один біла. Ось погляньте, який гарний отримався в нас з вами будиночок. Удень гноми йшли на роботу, а Білосніжка господарювала в будиночку. Та сталося лихо. Ліхтарики на будиночку до... загубилися. Давайте допоможемо їх полагодити. Погляньте і скажіть мені, будь ласка, які ліхтарики загубилися? Знайдіть кожному з них місце і проведіть лінії. Малята, а Білосніжка на гномиків чекала і обід готувала. Скільки тарілок для обіду вона приготувала? Так, шість. А чи вистачить для всіх гномів? А що потрібно зробити, щоб вистачило? Вірно, поставити ще одну тарілочку. І скільки тепер тарілочок? Так, сім. А як ми з вами отримали число сім? До шести додали один і отрималось нас сім. І число сім складається із двох менших чисел. один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. А зараз ми викладемо число шість з вами із кольорових наших паличок. Ми знаємо, що число сім позначається чорною паличкою. А тепер викладіть з кольорових паличок. Так з яких паличок складається число сім? Чорна паличка. Так, із білої і фіолетової, рожева і жовта, блакитна, червона, червона і блакитна, жовта і рожева, фіолетова і біла. І ось такий у нас з вами гарний килимочок отримався в будиночку для гномиків. А зараз час відпочити.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Що, малята, відпочили? І вирішили гноми трішки пограти, равликів, рибок та жучків порахувати. Малята, вам потрібно порахувати равликів, рибок і жучків і розфарбувати квадратики з цифрою, що позначає кількість цих предметів. Кого більше, рибок чи равликів? Так, рибок. А наскільки рибок більше? А кого менше, равликів чи жучків? А наскільки їх менше? І вирішила Білосніжка подарунок гномикам зробити. А який саме, ви дізнаєтесь, коли його намалюєте. Від точечки проведіть п'ять клітинок угору, чотири праворуч, три вниз, чотири ліворуч. Що ж у нас утворилось? Так, прапорець. Малята, і допоможіть гномикам зробити з прапорців гірлянди. Намалюйте на кожній ниточці стільки прапорців, щоб їх стало по сім.
Яке число зустрічалося в нашій казці? А число сім часто зустрічається в житті. Багато прислів'їв, приказок, де є число сім. Ось, наприклад, семеро одного не чекають. У семи няньок дитя без ока. Сім разів відміряй, один раз відріж. І наше заняття на цьому закінчилося. Я вам говорю до побачення, бажаю успіхів, до нової зустрічі!